Шановні колеги, поруч зі мною народні депутати, які розуміють, що сила починається там, де зараз найважче, в наших прифронтових громадах. За нашими спинами вісім мільйонів українців, які щодня живуть поруч з війною, які не покидають свої домівки. Це наші лікарі, які працюють під обстрілами, це наші героїчні рятувальники, це наші всі ті люди, які працюють там, наші комунальники, які відновлюють світло одразу після прильотів. Саме для таких людей і для цих громад в цьому році було відновлено фонд, Державний фонд регіонального розвитку. Де Ф Р Р – це не просто цифра в бюджеті, це єдиний державний інструмент, дієвий державний інструмент, який дозволяє підтримувати життя там, де зараз війна. І головне – це максимально прозорий механізм фінансування першочергових потреб та пріоритетних проєктів громад по всій нашій країні. Але у проєкті бюджету на двадцять шостий рік, на жаль, Державний фонд регіонального розвитку закладений у значно меншій кількості, це два мільярди гривень по всій території України, і ми вже зараз розуміємо, що цього значно мало. Я щойно повернувся з прифронтових та прикордонних громад Сумщини. Всі вони просять нашої підтримки, вже є звернення декількох обласних рад, вже є звернення десятків голів громад до Кабінету Міністрів України, до Верховної Ради України з проханням збільшити фінансування проєктів Державного фонду регіонального розвитку. І ми з вами чудово розуміємо, що їм ці кошти потрібні не на сквери і не на парки, а на критичну інфраструктуру та підтримку цих регіонів. Тому я звертаюсь, всі ми звертаємось до Прем'єр-міністра України Юлії Свириденко, до міністра фінансів Сергія Марченка, до профільного бюджетного комітету з проханням почути нас та підтримати і збільшити Державний фонд регіонального розвитку на дві тисячі двадцять шостий рік. Зі свого боку, ми, як міжфракційне депутатське об'єднання «Прифронтові території», разом з колегами зареєстрували та подали правку про збільшення Державного фонду регіонального розвитку на тринадцять мільярдів гривень, а також акумуляції цих коштів. Кому, як не нам і як не уряду, шановні колеги, знати, що бюджет – це не лише цифра, це сигнал людям. Залишати, залишатись на цих територіях чи виїжджати, розраховувати лише на себе чи на підтримку нашої держави. І ми повинні дати і людям, і нашим громадам чіткий сигнал: держава завжди буде поруч. Слава Україні!